Так, такий комплектик. Будемо монтувати. Батарея 5 кВт, інвертор 3. Це приміщення офісу, який оптика. Так, що у нас є? У нас є щит. Щит. Навіть щось підписано. Щось підписано. Розетки. Боже, яке сюди холодильник тяне. Просто дує. Ну що, будемо планувати. Де вішать? Де вішать, зараз скажуть. Схема вниз, вгору. Так. Така от машинка. Так, до щита поки що навісили. От, непогано вийшло все. Щит, звісно, тут зроблений, виходить, прозвонили по нашій системі. Зараз візьмемо ще раз прозвонку. Так, дивимось по щиту. По щиту поки є фаза. Ця фаза приходить з лічильника. Вхід і нейтраль. Вхід і нейтраль на автоматі відсікає. Внизу оцей кабель синій приходить на колодку. Ось. І далі у нас 4 автомати. Раз, два, три, чотири. Да. Тут вхід один і раз, два. Де тут видно? Ось. Раз, два. Ці здвоєні чомусь стоять. Ну, розділимо. Це, звісно, неправильно. От. Земля вхідна, це торговий центр вхідна. Невідомо. По самому цьому зараз перевіримо. Вона не дзвониться, не дзвониться. Да. Була замотана. Хоча тут кабель іде два на счётчик, от від вхідного фаза йде і нейтраль, а потім повертається другим сюди і фаза повертається. Да. Тобто на счётчик приходить фаза 0 і фаза 0 приходить на головний автомат. Є ще чорний кабель, ось ми спостерігаємо чорний і синій. Тобто, <laughs> якби тільки, розумієте, вдруг одна нейтраль і три фази, якщо тут подадуть фазу, Ха-ха. Ну, трифазний, там може від'єднаний. Блін, ну капець. Ну, будемо сподіватися, що тут заземлення. Попробуємо отсюда. Хоча хто ж знає. По-другому так. Добре. Так. Ще ми робимо в магазині Оптика. І зараз те, що підготували, тільки підготували, правильно, бо був двойной автомат на нейтраль. Зараз ми спостерігаємо ось вхід з счетчика кинули на колодку напряму, щоб не було. Тепер все працює. Вхідний автомат замінили 40 амперним, красним оцим. А один автомат в ході ремонту розвалився, то опресували знизу, вон, бачимо, синє з'єднання, з'єднали світло з розетки, ну, тут нагрузок нема. От. І зараз будемо ставити перекидний і вхідний на MUST інвертор. Ну, так виглядає наша оптика. Все на резерві вже працює. Такі прибори. Всім рекомендую, приходьте, поміряють вам зор. Все на електронному обладнанні і все працює. Заряд, ми бачимо, йде, мережа працює. Ну, зараз. Так. Тут у нас дуже все просто. Вхідний автомат, це перекидний, це заряд самого, ну, подача на MUST. От. Все без двойних, об'єднаний нуль. Об'єднаний нуль. От. Так як тут у нас три фази, то заземлення поки не робили. Треба уточнити, чи має. Отут не було взагалі нульової <clears throat> заземлюючої шини. От. Я переживаю, щоб не подали на цей провід. Тут трифазні провода, один чорний заземлений, щоб не подали сюди случайно фазу. От. Все працює. Ну, перекинули так, небагато. Получається, перекидний. Ось. Можемо спостерігати. Мережу відключаю. Так. Там все працює, не мігнуло. От. Включаю мережу знову. От. Якщо треба, можна переключитись догори, і все буде працювати без Ну, без навантаження. По самому навантаженню ми бачимо, навантаження приблизно всього магазину має. Зараз пробіжимось. Так. Це батарея. Частота. От, 0,8, 800 Вт примерно. 800 Вт. Беремо, що батарея 5 кВт, 20% скидуємо, і то 4 на 5 годин, на 5 годин при максимальному освітленні. Ми пробували зменшити освітлення. Основні прожектора, якщо зменшуються, там десь 300 навантаження, 300 Вт, 400. Тобто це вже 10 годин, тобто повноцінний робочий день для оптики. Так що, в принципі, от, рекомендую всім, працює, працює. От. Ну, тут всі основні параметри там знизу, навіть є Enter меню по MUST показує загальний і зараз от, Enter. Це по ячейкам. Ага, так. Добре. Всім гарного настрою.